Замість свята – лікарняне ліжко. Напередодні Дня захисту дітей в обласному центрі під крапельницями опинилося більше 10 вихованців дитячого садочка. У малечі підозрюють чи то інфекційне захворювання, чи то харчове отруєння. Батьки звинувачують дошкільний заклад у тому, що дітей нагодували неякісними продуктами. У садку, як і прийнято, всі претензії відкидають. Хто ж винний у масовій хворобі дошкільнят, дізнавався наш Антон Мачула.
А ты мне расскажешь, у тебя что, животик болит? А чего у тебя животик болит, солнце?
Потому что плохой едой кормили.
Цей п'ятирічний хлопчик вже не одну годину лежить під крапельницею, а все через те, що після чергового дня у дитсадку малюк прийшов додому з купою хворобливих симптомів. Перелякані батьки одразу ж викликали швидку.
Вчера ребенок пришел после садика домой, ему стало плохо, начал болеть живот, на тошноту жаловаться, рвота, температура поднялась, и мы попали сюда.
Згодом люди дізналися, їхній син далеко не єдиний, хто занедужав. Яким було здивування, коли у лікарні вони опізнали ще кілька батьків з малечою. Ось цей хлопчик занедужав одним з перших. Симптоми ті ж самі.
Ну, я тошнило там. Там еще... В общем, я плохо себя чувствовал.
Батькам навіть довелося терміново забирати дитину із садочка.
Позвонила воспитательница, сказала, что забери ребенка, потому что он вырвал два раза. Пообедал, вот после сна они проснулись и ел капустняк, кашу, котлету.
Что с ребенком происходило дома? Как он себя чувствовал?
Вот два раза вырвал в садике, потом пришли домой, рвал все время и желчью рвал, уже нечем было рвать.
Люди впевнені, це або інфекція, або у дошкільному закладі їхніх дітей годують бозна чим. У будь-якому разі люди звинувачують працівників дитсадка, адже вдома за малюками постійно наглядають і підчепити таку недугу більш немає де.
Таких, как мы знаем, деток уже 10. Это те, что мы знаем. Не знаю, сколько их вообще еще. А здесь в больнице уже трое у нас находятся. Двое не захотели госпитализироваться, домой уехали, их там укололи чем-то.
Медики кажуть, наразі здоров'ю дітей ніщо не загрожує, однак остаточний діагноз і причини недуги поки що невідомі.
И на данный момент проявления и на момент поступления проявления гастрита состояние на данный момент стабилизировали. У детей взяты анализы, по результатам анализов будет сделано клиническое заключение и установлен диагноз.
Ми завітали до дитячого садка 342, аби дізнатися, чи знають працівники заклади, що спричинило масову хворобу дітей. Але відповідь керівництва нас вразила. Завідувачка запевняє, вона на постійному телефонному зв'язку із батьками дітей, малеча вже у нормі і відпочиває вдома.
Детки обратились, вечером уже родители обратились в стационар, Три человека, пять человек по общему количеству обращались в больницу. На сегодняшний день, и на сейчас, на нынешний момент, значит, состояние детей удовлетворительное.
Складається враження, що жінка або не володіє інформацією, або просто не договорює.
Ну, я не знаю, с кем мы там общались, но вот у нас информация такого вот рода.
Йдемо до лікаря дитячого садка. Можливо, вона зможе прояснити ситуацію. І їй це вдалося. Виявляється, що з подібними симптомами злягли не 5 дітей, як заявила завідувачка, а майже вчетверо більше.
Мы всех опросили, кто не явился. Вот, некоторые с температурой, у некоторых была температура и рвота. В общем количестве это 17 человек.
Працівники закладу свою провину заперечують, мовляв, діти не отруїлися, їжу тут готують за усіма нормами, і раптом звідкілясь з'явилася інфекція. Та ми все ж вирішили навідатися до їдальні садочка. Перша спроба результату не дала.
Пожалуйста. Здравствуйте. А мы в окошко подснимем, нам разрешили.
Згодом нам все ж вдалося хоча б одним оком подивитися на кухню дитсадка. На перший погляд у приміщенні чисто. Сподіваємося, що працівники санепідслужби зможуть детальніше дослідити місце, де готують їжу для малечі.
Санітарна станція зараз виїхала до дошкільного навчального закладу, працює там, беруть змиви для обстеження санітарного стану дошкільного навчального закладу.
Результати аналізів, що взяли у малечі, будуть відомі за тиждень. Приблизно у той же час свій вердикт винесе і комісія, яка поїхала перевіряти 342-й дитячий садок на відповідність санітарним нормам. Батьки сподіваються, що їхні діти незабаром одужають, а винуватці будуть покарані. Зі свого боку, 11 канал слідкуватиме за розвитком подій та покаже завершення цієї історії. Антон Мачула, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.